Кому не хочеться виглядати красиво, модно та елегантно? Саме їм, володаркам голок, ми зобов'язані своїми улюбленими брюками, розкішними сукнями та строгими блузами. Спеціалісти зі швейного виробництва – герої нашого сьогоднішнього випуску. У Дніпрі спеціалістів галузі легкої промисловості готують у фаховому коледжі технологій та дизайну. Саме тут студент поступово опановує весь процес створення одягу від ескізу до пошиття. Сьогодні й ми побачимо, як звичайний малюнок перетворюється на модну та стильну річ. І перша наша зупинка – майстерня, у якій студенти вчаться переносити свої ідеї на папір. Адже перш ніж взяти шматок тканини та зшити сукню, її потрібно детально продумати.
Ми займаємося тим, що спочатку знаходимо основні пропорційні співвідношення чотирьох основних конструктивних ліній: плечовий пояс, лінія грудей, лінія талії, лінія стегон.
Тобто, окрім фантазії, тут ще й потрібно відчувати пропорції. От і Вероніка продовжує відточувати свої навички. Зараз студентка працює над першим своїм проєктом та вже мріє про власну колекцію суконь.
З дитинства мріяла сюди поступити. Дуже хотілося проєктувати, тому подобалося, як це роблять інші люди. Тому захотілося дуже також робити це, шити одяг, створювати своє.
Проєктування одягу – це дуже точна наука, саме тому майбутніх технологів швейного виробництва одразу навчають конструювання. Наприклад, тема сьогоднішнього заняття – побудова жіночого жакета.
Якщо вони будуть знати, як можна буде обрати вихідні дані, побудувати конструкцію, далі зробити технічне моделювання виробу, надалі виготовити комплект лекал, виготовити макет, виріб, колекції, вони будуть мати такий певний твердий фундамент.
Та технології не стоять на місці, диджиталізація дісталася і до проєктування одягу. Тож далі студент може створити комп'ютерну модель майбутньої речі. Для цього у навчальному закладі є спеціальне програмне забезпечення, яке безпосередньо використовується і на виробництвах.
Звичайно, час скорочується, точність точністю до міліметра виконується побудова конструкції, розробка лекал, тому це також має позитивні е, значення в роботі як конструктора, так і технолога.
Думаєте, тепер вже можна сідати за швейну машинку? Не поспішайте, потрібно ще ідеально вивчити технологію виробництва. Адже як ви пошиєте одяг, не знаючи властивостей тканин?
І до кожного елементу декоративного у нас е, е, потрібна окрема що?
Викладає цю дисципліну пані Валентина. Педагогиня запевняє, технологи швейного виробництва мають знати про матеріал, з яким працюють усе, адже саме їх знання характеризують рівень та престиж підприємства, на якому вони працюють.
Ми, як технологи, слідкуємо не тільки за, скажімо так, ми повинні слідкувати за тканиною, за напрямками моди, за випуском обладнання, тому що ми повинні поєднувати між собою тканину, обладнання і напрямки моди.
І от тепер нарешті рушаємо до швейних майстерень, де студенти безпосередньо знайомляться з обладнанням, на якому будуть працювати у майбутньому. Поступово, стібок за стібком, Ліза виконує практичне завдання – шиє блузу. Третьокурсниця каже, з машинкою потоваришувала дуже швидко.
Очень быстро я привыкала к машинке. Я до первой практики я ни разу не шила на машинке и села, но мне хватило а, буквально, ну, полчаса, может, от силы. Это максимум. И все, <laughs> оно пошло как по маслу.
Та куди ж дівати увесь цей одяг, який створюють студентки з року в рік? У коледжі знайшли творчий вихід з цієї ситуації. Тут влаштували свій власний театр мод. Тільки подивіться, яка колекція одягу зібралася за довгі роки подібних показів.
Це досягнення наших студентів за багаторічну працю та роботу їхню в коледжі. Це кінечний етап їхньої роботи від ескізу до готового виробу.
Наразі у коледжі навчаються понад сто сімдесят майбутніх спеціалістів швейної промисловості, у тому числі студенти з вадами слуху, адже коледж має усі інклюзивні умови для цього. Випускники ж дуже затребувані на ринку праці. А от від вас для вступу буде потрібно наступне.
По-перше, потрібно бажання. Це саме головне. Якщо буде бажання, і інше буде прикладуватися. Дійсно, до нашого фахового коледжу можна вступати як на базі дев'яти класів, так і на базі одинадцяти класів, тобто повна освіта. Крім того, треба здавати екзамени з математики, української мови.
Ще одним чималим плюсом є можливість отримати роботу одразу після завершення навчання, адже з коледжем співпрацюють різні підприємства міста.
Ми на одному з передових швейних підприємств області «Альтернатива Нова». Тут створюють спецодяг для цілої низки галузей та виробництв. Чимала частина колективу – колишні студенти Дніпровського коледжу технологій та дизайну. Як от Лариса, яка торік одразу після випуску влаштувалася сюди на роботу. У своїй професії дівчина знайшла для себе чимало плюсів.
Себе кардиган шила, юбку, рубашку, платье. Вот, например, вчера увидела платье, и я уже знаю, что я его буду шить. Даже заходишь в магазин и смотришь, где люди правильно пошили или нет.
Співпраця цього підприємства з навчальним закладом триває вже понад десять років. Саме такі програми дають можливість студентам не загубитися після завершення навчання та впевнено стати на ноги.
Наші студенти, хочу сказати, що дуже полюбляють іти на практику на дане підприємство, постійно зацікавлені в тому, щоб їх розподіляли саме на це підприємство. І ми дуже вдячні таким надійним партнерам, якими є «Альтернатива Нова».
Отже, якщо ви давно мріяли створити власну колекцію одягу або дізнатися усі найсокровенніші таємниці виробництва речей та стати частиною модного світу, ця професія для вас.